Більше шістдесяти років в Америці та двадцять років в Україні. Вуличний баскетбол щодня збирає нових шанувальників. У Вінниці організація «Вінниця Стрітбол Челендж» за підтримки благодійного фонду «Здорова нація» вже на порозі створення федерації стрітболу. А поки що команди активно готуються до відкриття одинадцятого обласного турніру «Early Birds Cup».
Абсолютная свобода, это, ну, всегда свобода. Должна быть какая-то свобода, никаких ограничений. В этом как бы и вся, э, вся философия стритбола. То есть все, что тебе нужно, это только прийти и играть. То есть в команде есть э, три человека плюс одна замена. Замена, она факультативная, то есть, ну, не обязательно. Ну, то есть, э, ну, роли у игроков это разводящий обычно, большой игрок и защитник.
Пограти у стрітбол на сучасному спортмайданчику вісімнадцятої школи міг кожен охочий. Попри це, змагання більше приваблюють молодь, адже найстаршому гравцеві за весь період турнірів було тридцять дев'ять років. Крім вінничан, позмагатися приїхали стрітболісти з Шепетівки, Жмеринського і Могилів-Подільського районів. Загалом більше десятка команд.
За рахунок кожної гри ми набираємося опыта і в подальшому ми граємо, наприклад, за університет по баскетболу, так як стрітбол є і баскетбол, можна сказати, порівняно, тільки це на вулиці грається. Ми краще розуміємо друг друга, зігруємося і пробуємо себе з різними командами.
Ерік Коно – уродженець Камеруну. Він професійно працює з м'ячем під вуличну музику протягом десяти років, сім з яких навчається у Вінниці.
Я учусь в мединститут, я тренирую с командой институт, первая команда. И постоянно, когда у меня есть свободное время, я с ребятами э, играю здесь.
Якщо в Америці бажання займатися стрітболом обумовлювалось можливістю потрапити до ен бі ей, то у Вінниці молодь грає для задоволення. Зазвичай спортсмени обирають найближчий з чотирьох основних майданчиків медколеджу, вулиці Космонавтів, тринадцятої та вісімнадцятої шкіл, або ж грають у власному дворі. Втім, і тут на стрітболістів можуть чекати непорозуміння. Так, на майданчику по вулиці Квятика гравців позбавили баскетбольного кільця. Мовляв, він призначений лише для футболу.
Тут потрібно перше створювати нормальні умови для того, щоб були місця для проведення тренувань, для, для змагань. І для цього, щоб захищати свої інтереси, потрібно, ми всім радимо, так от, наприклад, як паркур, стріт-воркаут. Ми радимо, давайте створювати Спортивну організацію, громадську організацію. От ви вже будете знаходитись в полі закону, в юридичному полі і зможете захищати свої інтереси.
Одинадцятий обласний турнір Early Birds Cup став відлунням американського стилю у Вінниці. Найяскравіших гравців відзначили в окремих номінаціях. А володарями кубку стала команда Вінницької міської спортшколи з баскетболу «Сплеш». Вона і представить область шістнадцятого травня на першому етапі Української стрітбольної ліги у Харкові.